Самої згоди військовослужбовця, яка може бути ініційована на підставі відношення, рапорт розглядається прямим безпосереднім командиром та погоджується ним же особисто. Якщо погодження не отримано, то воно може бути законним і оскарженню в даному випадку не підлягатиме. Однак в законодавстві існують прямі виключення, коли згода командира військової частини не вимагається, та військовослужбовець може провести всю процедуру особисто. В даному випадку застосовується експериментальний порядок переміщення військовослужбовців за допомогою застосунку «Армія Плюс». І тут варто зазначити, що через Армію Плюс можна перевестися без згоди командира лише у випадках, якщо переміщення відбувається військовослужбовця з тилової посади в бойову посаду бойової військової частини, або ж навпаки, військовослужбовець переміщується з бойової військової частини до тилової за наявності висновку В Л К про придатність до тилової служби. Відповідний рапорт підлягає затвердженню командуванням і на підставі наказу, що спускається на відповідну військову частину, відбувається переміщення військовослужбовця без згоди командира військової.